Я зробив це фото декілька хвилин тому. приблизно за 10 кварталів звідси. Це гранд кафе у Оксфорді я сфотографував її, тому що, як виявилось, це перша кав'ярня, яка була відкрита в Англії у 1650 році. Вона відома своєю старовиною, і мені захотілось показати її вам не тому, що я хочу провести щось схоже на Starbucks Tour історичними місцями Англії, а скоріш тому, що поява кав'ярень у Англії дала поштовх до розвитку та розповсюдження найвидатнішої пори інтелектуального розквіту за останні 500 років, яка називається епохою просвітництва. Кав'ярня відіграла настільки важливу роль в становленні цієї епохи. Не в останню чергу через напої, які там вживали. оскільки до розповсюдження кави та чаю в британській культурі, головним напоєм, яке еліти, так і простого народу. День у день від світанку до заходу сонця був алкоголь. Алкоголь був улюбленим напоєм впродовж дня. Трохи пива на сніданок, трохи вина на обід. трохи джину особливо ближче до 1650-го. І на додачу до цього трохи пива і вина в кінці дня. В той час це було здоровим вибором, тому що вживання води було небезпечним. Таким чином, до появи кав'ярень, майже усе населення весь день було п'яним. Уявіть, би це виглядало у вашому житті. Мені відомо, що дехто так і живе, якби ви пили весь день. А потім змінили депресант на стимулятор. То ваші ідеї стали б значно кращими. Ви б почали мислити більш гостро і живо, і тому не дивно, що з'явилось багато новаторських ідей з тих пір, коли Англія перейшла на чай та каву. Але інший аспект, що робить кав'ярні важливими, це архітектура простору. Це був простір, де могли зібратися разом люди із різних соціальних груп, різних професій та обмінюватись ідеями. Як висловився Метрідлі, це був простір, де ідеї могли займатися сексом. У деякому розумінні це було їхнє весільне ліжко. Тут ідеї могли зустрітись, і з цього часу разюча кількість інновацій так, або інакше пов'язана з кав'ярнями. Я витратив багато часу за роздумами про кав'ярні впродовж останніх п'яти років, тому що мене зацікавив пошук інформації. За відповіді на питання, де джерело гарних ідей, яка обстановка і оточення є сприятливими для незвичайних рівнів інновацій, незвичайних рівнів творчості? Що це за оточення? Де цей простір для творчості? Ось що я зробив: я почав вивчати подібні до кав'ярень види середовищ, розглянув медіапростір, всесвітню павутину, повотину, які стали на диво інноваційними. Я згадав історію перших міст. Я навіть досліджую біологічні середовища, коралові рифи та тропічні ліси, де надзвичайно розвинені біологічні інновації. Я шукав спільні риси. щось на кшталт характерних ознак, які проявляються знову і знову у всіх цих середовищах. Чи існують повторювані ознаки, які ми можемо вивчити, які ми можемо застосувати і в нашому. У житті або в наших організаціях, або в нашому оточенні, щоб зробити його більш творчим. Мені здається, я знайшов деякі ознаки, але для того, щоб побачити у них зміст, щоб дійсно зрозуміти ці принципи, вам доведеться забути. Проте, як наші традиційні метафори та мова визначають деякі поняття пов'язані зі створенням ідей. Ми володіємо багатим словниковим запасом для опису моментів натхнення. Ми відчуваємо, щось на кшталт спалаху просвітлення, ніби удар струмом. у нас трапляються моменти просвітлення, моменти еврики. в Мозку вмикається лампочка, чи не так? Усі ці поняття, незважаючи на те, що вони дещо химерні. Поділяють спільне припущення, що ідея це деяка миттєва річ. це те, що часто трапляється в один прекрасний момент просвітлення. Насправді я хотів показати і з цього справді варто почати, що ідея це мережа на найнижчому рівні. Я маю на увазі, що це те, що відбувається у вас у мозку. Ідея нова ідея. Це нова, ідея, це нова мережа нейронів, які синхронно активуються всередині вашого мозку. Це нова конфігурація, якої раніше не було. І питання у тому, як створити для мозку таке середовище, де ці нові мережі будуть формуватися із більшою ймовірністю, і виявляється, що мережі навколишнього світу багато у чому імітують моделі мереж. Внутрішнього світу людського мозку мені подобається така метафора. Для прикладу розглянемо історію видатної ідеї з недалекого минулого набагато ближче, ніж 17 століття. Чудовий юнак на ім'я Тімоті Престеро, котрий працював в організації дизайн з місту», вирішив взятися за дійсно насущну проблему. Ви знаєте про жахливу проблему рівня дитячої смертності в країнах, що розвиваються. Одна з основних складностей полягає в тому, що нам відомо, що розміщуючи сучасні неонатальні інкубатори в будь-якому середовищі, і поміщаючи у них недоношених дітей, ми можемо вдвічі зменшити рівень смертності у цих регіонах. Технологія існує. Вона стала стандартом в індустріальних країнах. Проблема полягає в тому, що якщо ви придбаєте інкубатор за 40 тисяч доларів і відправите його в селище середнього розміру в Африці, то він буде відмінно функціювати рік або два. А потім щось станеться, і він вийде з ладу і залишиться зламаним назавжди. Тому що там немає повного набору запасних частин і немає можливості провести експертизу на місці, щоб відремонтувати зламаний елемент за 40 тисяч доларів. І приходимо до проблеми: витрачаємо кошти, надаємо допомогу, і доставляємо електроніку у цю країну, а через деякий час вона стає непридатною. Що ж вирішили зробити престеро і його команда подивитися навкруги і зрозуміти, якими ресурсами володіють ці країни, що розвиваються. Вони помітили, що там немає великої кількості відеомагнітофонів, немає мікрохвильових печей, але вони можуть успішно підтримувати свої автомобілі на ходу автомобіль Тойота Фаранер досі їздить по вулицях цих міст. Напевно, вони мають достатньо навичок, аби підтримати їх в робочому стані. І вчені замислились: чи можемо ми збудувати неонатальний інкубатор, якби він цілком складався з автомобільних частин? І ось до чого вони прийшли. Це прилад для виношування. Зовні він виглядає як звичайний прилад, який ви знайдете в сучасній західній лікарні. Всередині він цілком складається з автомобільних частин. У ньому присутні вентилятор, фара для обігріву сигналізація. Він працює від автомобільного акумулятора. І все, що вам потрібно для ремонту, це запчастини від Тойоти і вміння встановлювати фари. Так, це хороша ідея. Але що я дійсно, дійсно хотів сказати, це чудова метафора для принципу, за яким виникають ідеї. Нам подобається думати про ідеї прориви на кшталт інкубатора за 40 тисяч на технологія, але найчастіше вони збираються із деяких частин, які виявились поруч. Ми беремо ідеї від інших людей, від людей, у яких ми навчились, людей, яких зустріли у кав'ярні, і поєднуємо їх у нових формах, створюємо щось нове. Саме таким чином відбуваються інновації. І це означає, що ми повинні переглянути деякі наші ідеї стосовно того, яким чином. Но виглядають інновації та роздуми. Існує такий образ. Інший це ньютон і яблука, коли він був у Кембриджі. знаєте, ви сидите, обмірковуєте якусь думку, рапто падає яблуко, і у вас з'являється теорія гравітації. насправді простір, що історично приводив до інновацій, насправді виглядає наступним чином. це відома картина Гогарта, яка зображує званий обід в таверні, але так само виглядали кав'ярні у ті часи. Це різновид хаотичного середовища, де ідеї мають змогу зустрічатися, де ймовірно люди отримають. Нові цікаві непередбачувані думки та ідеї. Отже, якщо ми хочемо будувати організації, які є більш інноваційними, то ми маємо створювати середовище, як не дивно, дещо схожі на це. Ось так має виглядати ваш офіс. Це частина мого послання. Одна із проблем полягає у тому, що люди, коли ви починаєте досліджувати це питання, люди не заслуговують довіри, коли вони самостійно розповідають про те, як з'явились їх чудові ідеї чи історію своїх чудових ідей. Кілька років тому дослідник Кевін Данбар вирішив провести дослідження, використовуючи для цього методику старшого брата, аби дізнатись звідки беруться гарні ідеї. Він пішов у різні наукові лабораторії по всьому світу і знімав усіх, поки вони робили кожен маленький етап своєї роботи. Коли вони сиділи перед мікроскопом, спілкувалися зі своїми колегами, коли він записав усі ці розмови, і намагався дізнатись звідки виникли найважливіші ідеї. Коли ми уявляємо собі класичний образ науковця у лабораторії, ми бачимо людину, яка длубається над мікроскопом, і бачить щось у лабораторному зразку. І о Еврика, у нього народжується ідея. Якого висновку прийшов Донбар, передивляючись плівку? Насправді, майже всі важливі проривні ідеї народились не на самоті в лабораторії перед мікроскопом, вони народились за конференц столом. На щотижневому обговоренні в лабораторії, коли всі зібрались разом і обговорювали свої досягнення, найчастіше коли люди говорили про допущені помилки, помилки в шумі, в сигналах, які вони виявили. І дещо про оточення. Я почав його називати рідка мережа. Коли ви маєте множину різних ідей, котрі поєднані різною кваліфікацією, різними інтересами, штовхаючи одне одно, стикаючись одне з одною, це оточення. Фактично таке оточення призводить до інновацій. Інша проблема у тому, що люди ущільнюють свої історії. Новацій до більш коротких часових проміжків вони хочуть розповісти історії моменту Еврика. Вони хочуть сказати, я був там, стояв ось тут, і раптом усе миттєво прояснилося мене в голові. Насправді ж, якщо ви поглянете історичні записи, виявиться, що більшість важливих ідей мали довгостроковий інкубаційний період. Я називаю це повільною здогадкою. Ми багато чули про здогадки та інстинкти і подібні до спалого моменти ясності. але насправді більшість великих ідей існують іноді десятиріччями на околицях людських розумів. Вони відчувають, що існує цікава проблема, але вони не мають достатньо інструментів, аби її розв'язати. Вони проводять весь цей час працюючи над окремими проблемами. При цьому існує ще одна річ, яка їх цікавить, але яку вони не встані розв'язати. Чудовим прикладом для цього є Дарвін. який у своїй автобіографії. Розповідає історію виникнення ідеї природнього відбору. Як класичного моменту «Еврики». Він сидить у своєму кабінеті жовтень 1838 вісімсот Він читає книгу Мальтуса про населення, і невідомо звідки основний алгоритм природнього відбору раптово виникає у нього в голові. І він каже: Ага, нарешті я маю теорію з якої буду працювати. Так описано в автобіографії. 10-20 двадцять років тому. Чудовий спеціаліст Говард Грубер подивився нотатники. Дарвіна того періоду. Дарвін мав багато блокнотів, де він занотовував кожну свою маленьку ідею, кожне припущення. Так ось грубер знайшов, що Дарвін вже мав повну теорію природного відбору місяці, місяці і місяці до просвітлення, про яке він говорив, читаючи Мальтоса в жовтні 38-го. Існують витяги, де ви можете прочитати це, і ви думаєте, що читаєте зошити Дарвіна з періоду, який передував приходу просвітлення. Таким чином ви розумієте, що Дарвін у деякому розумінні вже мав ідею, вже мав концепцію, але він не мав змоги її осмислити. Ось так насправді видатні ідеї найчастіше і приходять, поступово прояснюються протягом тривалого часу. Зараз наша задача в наступному: як створити таке середовище, яке дозволить цим ідеям пройти період на півжиття. Складно піти до свого боса і сказати, я маю чудову ідею для нашої організації. Вона стане в пригоді у 2020-му. Чи не могли б ви надати час для її здійснення? Зараз існує декілька компаній, наприклад, Google, у яких є час присвячений інноваціям, 20% робочого часу, які культивують ідейні прориви. Інша річ у тому, аби дозволяти усім цим здогадам об'єднатися здогадами інших людей. Ось як буває, ви маєте половину ідей, хтось інший має іншу половину, і якщо ви знаходитесь у правильному місці, вони перетворюються у щось більше. Виходить, ось що ми часто говоримо про цінність захисту інтелектуальної власності. Ви знаєте, побудова барикад, таємні дослідні лабораторії, патентування всього, чого тільки можна. Таким чином ці ідеї будуть мати цінність, і люди будуть зацікавлені у тому, щоб створювати ще більше ідей, і культура буде більш інноваційною. Але я вважаю, що потрібно створити такі умови, аби ми могли витрачати як найбільше часу, створюючи передумови для об'єднання ідей, а не тільки для їх захисту. І завершу виступ. Я історію, яка, на мою думку, охоплює багато цих переваг і є чудовим прикладом історії інновацій, яка сталася неймовірним чином. Жовтень 1957-го. щойно запущений супутник. І ми у місті Лорел, штату Меріленд в лабораторії прикладної фізики, яка відноситься до університету Джона Хопкінса. Ранок понеділка, і новини вибухнули інформацію про цей супутник, який летить орбітою планети. Рай для ботанів, так? і усі ці схиблені фізики, які думають, боже мій, це неймовірно, не можу повірити, що це сталося. І двоє 20-річних мозрічних дослідників лабораторії прикладної фізики сидять за столом у буфеті в неформальній обстановці і обговорюються з своїми колегами. І ці два хлопці, Гаєр і Вайфенбах, починають говорити, і один з них каже: Слухайте, а хтось намагався почути цю штуку? В космічному просторі з'явився створений людиною супутник, який очевидно передає деякий сигнал. Напевно, ми могли б почути його. І вони запитали своїх колег, котрі відповідали щось на кшталт. Ні, я не думав про це, але цікава ідея. І виявилося, що Вайфенбах був експертом з прийому мікрохвиль, і він мав маленьку антенну установку з підсилювачем у його кабінеті. Отже, Гайер і Вайфенбах повернулися до кабінету і почали міскувати. Зараз ми би їх назвали хакерами. І через кілька годин вони почали ловити сигнал, тому що в радянському союзі створили супутник, який легко виявити. Він був точно на 20 МГц, Отже, спіймати сигнал було справді легко, тому що росіяни боялися, що люди сприймуть запуск супутника як містику. Отже, ці два хлопці сидять і слухають сигнал. А люди починають заходити до них у кабінет і казати Вау, можна мені послухати? Потім вони подумали, господи, це ж історична подія. Можливо, ми перші люди в США, які почали його слухати. Ми повинні записати це. Вони принесли великий аналоговий магнітофон і почали записувати ці короткі звукові сигнали. Вони почали робити відмітки, дати, відмітки часу, коли вони чули кожен звуковий сигнал. І вони почали думати. оце це так. Ми виявили великі коливання в частоті сигналу. можливо, ми б змогли вирахувати швидкість, з якої рухається супутник, якщо ми виконаємо прості розрахунки, використовуючи ефект доплера. Вони поміркували на цю тему і поговорили з кількома своїми колегами, які мали іншу спеціалізацію. І вони сказали: Господи, ви знаєте, ми могли б подивитись на крутизну ефекту доплера і знайти точки, в яких супутник максимально наближається до нашої антени. І це чудово в результаті вони отримали дозвіл, дозвіл на невеличкий сторонній проект, який не був офіційною частиною їх роботи. Їм дозволили використати новий комп'ютер Univac, який займав цілу кімнату, що й не отримано для лабораторії. вони провели ще декілька розрахунків, і через 3-4 тижні знайшли точну траєкторію руху цього супутника навколо землі. просто слухаючи один короткий сигнал. який прийшов від однієї маленької здогадки, яка їх надихнула за обідом одного ранку. Кілька тижнів по тому їх бос Френк Макклур запросив їх до себе в кабінет і сказав: Ей, хлопці, я маю вас дещо запитати про проект, над яким ви працюєте. Ви виявили невідоме розташування супутника, який рухався орбітою з відомого положення на поверхні. Чи могли б ви зробити навпаки? Чи могли ви виявити невідоме місце на поверхні, якби ви знали місце знаходження супутника? Вони подумали і сказали: добре, здається, могли б давайте виконаємо розрахунки. Отже, вони пішли і стали думати. Потім вони повернулися і сказали: насправді це ще легше. А він сказав це чудово, оскільки розумієте, я тут будую нові атомні субмарини. І мені складно розрахувати, як направити ракети так, щоб вони приземлились точно в центрі Москви, якщо ви не знаєте, де саме субмарина посеред тихого океану. Я думаю, ми могли б запустити кілька супутників і використовувати їх для слідкування за нашими субмаринами, і вираховувати їх положення в океані. Чи могли би попрацювати над цією проблемою? Так була народжена система GPS. Рональд Рейган відкрив цю технологію, і зробив її відкритою платформою, яку кожен міг доопрацювати і кожен міг прийти і принести нову технологію, яка буде створювати інновації на основі цієї платформи. давайте відкриємо її для всіх, і нехай вони роблять з нею усе, що їм заманеться. І зараз я гарантую як мінімум у половини цього залу, якщо не більше. Є пристрій у кишені, який спілкується з одним із тих супутників в космосі. І Я готовий закластись, що, хоча б один із вас, якщо не більше використовував цей самий пристрій і цю саму систему супутників, щоб знайти найближчу кав'ярню. Кілька днів тому чи минулого тижня, так? І що я думаю, це чудовий приклад, чудовий урок про силу витонченої, незапланованої, стихійної, непередбачуваної сили відкритих інноваційних систем. Коли ви їх правильно створюєте, вони приведуть вас до абсолютно нових напрямків, про які творці навіть не мріяли. Я маю на увазі, ми мали двох хлопців, які спочатку переслідували свою здогадку, розвивали своє невелике захоплення. Потім вони думали, що беруть участь у холодній війні. А виявилось так, що вони просто допомагають комусь знайти своє лате. Так відбуваються інновації. Удача посміхається поєднаним розумом. Дякую.